В першій, в другій книжці я майже не згадую стихії природи, якісь природні явища. Я більше апелюю до здорового глузда людей і до їхньої живості, знаєте, що живі люди зрозуміють, про що я кажу. Чому я наполягаю на природності, на натуральності. Живі люди почують, неживі відмахнуться. Зато вже в третій книжці ми вже говоримо відкритим текстом про всі тонкі тіла, про всі стихії природи, про те, як тіла наші з стихіями природи взаємодіють, до чого тут ефірні олії, як можна підсилити ту чи іншу енергію якоїсь стихії в своєму житті, в своєму тілі. Це не езотерика, це не езотерика, це колись була, можливо, езотерика і маячня. На сьогоднішній день це наука вже знає це про природу, про світ, як він влаштований, і тут якби нічого такого дивовижного вже немає. Ну, але дехто просто мислить, знову ж таки, категоріями нашого фізичного тіла, і для них речі недоступні. Тому читайте, розвивайтеся, відкривайте свій кругозір. Друга книжка вийшла 18-го року. Я вже продовжувала історії одних і тих самих людей або додавала нові історії. І також тут додаються знання з ароматерапії, додаткові. Наприклад, що має бути на етикетці виробника, більше про ароматестування, аромадіагностику, аромаграму і так далі, і так далі. Тому, хто ще не читав, або, можливо, ви будете комусь розказувати, що такі книжки є, будь ласка, читайте тільки підряд. Бо є такі люди, вони кажуть взагалі, дайте мені колоду карт. Я не хочу ні вашої книжки, ні ваших тим більше. Дайте мені колоду карт. Я кажу, ви що, як букварик дитячий, будете розглядати картинки? По-перше, нема такої опції, я не продаю карти, не знецінюю цей весь метод, цінність цього методу, яка є. Ну, а по-друге, одразу зрозуміло, люди подивляться, ой, то вони якісь такі намальовані, там, <laughs> не художником, не штучним інтелектом. І це такий фільтр, що людям це не потрібно. От, так що читайте, будь ласка, перша, друга, потім третя. Третя трошечки посилається на історії і на факти, вже викладені в першій і другій книжці. Якщо у вас немає базових знань, ви не розумієте, як я мислю і до чого я посилаюся, значить якась інформація буде просто проходити повз вас, розумієте? Ви втратите. Мені, ну, чесно, все одно, я як автор зробила все, що могла, але ви втратите багато ключових моментів. І ще в мене таке прохання, якщо у вас ці книжки є, почуйте мене зараз, перечитайте їх. У мене є такі от люди, які, по суті, досягли найбільших результатів, вони мені кажуть, я їду в відпустку, я беру твої книжки з собою. Я твої книжки перечитала 5 разів, я перечитала 7 разів, я перечитала 9 разів. Це дивовижно, але я кожного разу відкриваю нові знання. Ну я ж розумію, що книжка та сама, рік видання той самий, і я вже читала не один раз. Ну як так? Як так виходить, що кожен раз щось нове? А це означає, що людина розвивається, змінюється, і вона просто іншими очима читає, розумієте? І інколи не тільки те, що в рядках написано, а й між рядками. Тому якщо у вас є ця книжка, просто перечитайте її. Бо є люди, які я по діагоналі почитала, а хтось каже, а я подружці віддала, вона її зачитала, мені не повернула. Ну це таке. Якщо хтось полистав просто так, знаєте, десь там відкрив, десь там відкрив, це не гадальна книга, по якій відкрив, там, знаєте, яка фраза тобі прийде. Це потокові такі продукти. Я зараз сама читаю і думаю, я б зараз не написала таку книжку. Ну, серйозно, я змінилася.
Тоді такі енергії були, такий був заход. Зараз в мене інше життя, інша професійна діяльність, інші інструменти. От я буду писати четверту книжку, в яку я весь час невтомно закликаю бути моїми співавторами, якщо вам є що сказати, якщо у вас вже є свої історії якісь. Неважливо, чи ви новачок, чи ви вже ветеран в ароматерапії, будь-який досвід цінний, тому пишіть мені свої історії. Приблизно так, як історії звучать в цих книжках, нічого там особливого немає. Кожен по-своєму якось формулює думки на тій мові, якій вам зручно. Я думаю, що четверта книжка буде українською мовою, тому що здебільшого в мене, звичайно, досвід зараз українців. Пишіть, цей досвід важливий. Я завжди прошу відгуки, я прошу ці історії. Вам вони здається, та ерунда, та от в людей такі історії, а в мене, та що там в мене мій досвід? Ви розумієте, ваш досвід унікальний, тому що який-небудь 0,001% людей на планеті взагалі знають ароматерапію, ну тільки в цивілізованих розвинутих країнах. Озирніться навколо себе, як мало людей знають в Україні ароматерапію. Як вони знають хоча би, що воно таке та ефірна олія. Хоча б знають, що в аптеці це не ефірні олії. Коли їм сказати, що аромапсихологія, робота з ефірними оліями міняє життя людини і особистість, ну вони вам покрутять біля скроні, розумієте? Я одна не донесу цю інформацію до людей. Якщо у вас є справді надихаючі, нехай маленькі якісь історії, результати, чи це лікування, чи це більш психологічне, не має значення, в якій сфері. Є ж в мене відгуки історії, як собак лікували, як котів рятували, як козочок рятували. Це ось історія 25-го року, розумієте? Там дітей, там дорослих, там поранених, там травмованих, там, не знаю, будь-яка тема проходить. Розкажіть про це світу, я вас дуже прошу. Не мені, не заради мене, не хваліть мене. Розкажіть свою історію світу. Крім нас з вами ніхто не розкаже. Я вже не знаю, як просити, молити, що ви ж, коли слухаєте не мене, а когось, ви ж довіряєте більше, що ця людина об'єктивна, що вона, мало ли я собі там ціну набиваю, правда? А ця ж людина об'єктивна розказує свою історію. Ого, значить, і у вас може бути такий досвід. Ну от, а хтось почує вас. Розумієте?